Присутні, дорогі друзі, творінню Божому нам личить, коли ми славимо нашого Бога, який нас створив. І я хочу разом з усіма вами сказати слава Ісусу Христу! Хочу прочитати одну історію з Біблії і трішки порозмірковувати. Слава Богу, Бог залишив для нас Біблію, Слово Його, яке ми можемо читати і брати для себе уроки для нашого життя, втілювати в наше життя. Місце, яке я хочу прочитати, це буде Євангелія від Святого Марка, п'ятий розділ, з двадцять першого вірша і ниже. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралося багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним, за ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помічі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слова, слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайтесь, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якові та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. І, війшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся?
Та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього, а він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, війшов, де лежало дівча, і взяв він за руку дівча, та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося, ходило дівча, а років мало з дванадцять, і всі зараз жахнулися з дива великого. Така історія сталася з Ісусом Христом. В Біблії є дуже багато історій, коли Ісус Христос народився дві тисячі років тому, і Він був на землі, то дуже багато історій траплялося. Це одна із них, яку я зачитав. Що ми можемо взяти для нашого життя? Що ми можемо зрозуміти із цієї історії? І перше, це ми потрібні для Ісуса, а Ісус потрібен для нас. Для Ісуса потрібна кожна людина. Незалежно, ми чули пісню, незалежно від того, що ти зробив, незалежно від національності, незалежно від твого віку, від статусу, від роботи, кожна людина потрібна Ісусу Христу. Ця жінка, вона була хвора дванадцять років на кровотечу. І я думаю, можливо, вона вже нікому не була потрібна в суспільстві. Вона продала все, що вона мала. Вона продала все своє майно, так пише Біблія на той час. І їй було дуже тяжко, тому що вона хворіла на кровотечу цілих дванадцять років. І в будь-який час це нелегко, коли жінка хворіє на цю хворобу. Але в той час це було дуже нелегко, тому що вона жила в Юдеї. А ми знаємо, хтось, можливо, знає, хтось ні, є закон Мойсея. Євреї жили, жили по закону, і людина, яка хворіла на цю хворобу, жінка, вона не могла торкатися чогось. Тому що якщо вона торкалася щось, це автоматично ставало теж нечисте. Вона не могла прибрати на дім, тому що це вже було б нечисте. І те, що вона торкнулася до Ісуса Христа, це також це могло б вартувати її життя, тому що вона не могла торкатися до учителя юдейського на той час. Але вона торкається до Ісуса Христа. Ісус Христос не сказав, щоб її вкаменували. Ісус Христос не звелів, щоб її покарали за це. Але вона була потрібна Ісусу Христу.
Ми потрібні всі для Ісуса Христа, незалежно від нашого статусу, від віку, як я вже наголошував, всі ми потрібні для Ісуса. Це не тому, що Господь без нас не зможе. Це тому, що ми без Нього не можемо жити на цій землі. А Ісус без нас не хоче. Саме через це Він дві тисячі років тому народився, щоб вмерти за нас, щоб пролити свою святу кров за нас, щоб ми мали вічне життя, щоб подарувати нам надію на цьому, на цій землі. І цим людям він був потрібен Ісус Христос. Цій жінці був потрібен Ісус Христос. І цьому начальнику був потрібен Ісус Христос, який звернувся до Ісуса Христа і отримав допомогу від Ісуса. Ці люди робили кроки до Ісуса Христа. Вони приходили до Ісуса Христа і вони получали допомогу. Сьогодні кожен із нас, хто приходить до Ісуса Христа, він може отримати допомогу від Нього. Ісус, Він не проганяє геть, коли людина приходить до Нього. В Ісуса Христа все під контролем. Начальник прийшов до Ісуса Христа і говорить, що його дочка захворіла і запрошує, щоб він прийшов в його дім. І коли відбулася ця історія, підходить жінка і торкається. Це не було, це не відбулося дуже швидко. Тут начальник цілої, цілої синагоги приходить до Ісуса, запрошує, і все йде просто на хвилини. В любу секунду дівча може померти. І Ісус зупиняється до цієї жінки. Почекай, Ісус, там все йде на хвилини, тебе начальник запросив. Цілий начальник тебе запросив. Тобі не можна зупинятися, тому що в будь-який момент може померти дівчинка. Але в Ісуса Христа завжди все під контролем. В Нього під контролем наше життя. В Нього під контролем моє життя і ваше життя. Там, де люди ставлять крапку, Ісус Христос може поставити кому. Є різні історії в нашому житті, і люди можуть поставити крапку, сказати все, це вже кінець. Тобі ніхто не зможе допомогти. Тобі ніхто і ніщо не може, ні лікарі вже не можуть допомогти. Тобі не може нічого допомогти. І я думаю, що так було і в цих людей. Жінка витратила все своє майно. Люди вже поставили крапку, все, їй, тобі ніхто не може допомогти. Ти вже зверталася до всіх, до кого ти могла на цій землі. І цілий начальник також. Я думаю, що він дуже багато досяг в своєму житті. Люди говорять, Так, щоб бути успішним, треба побудувати дім, виростити сина і посадити дерево. І ми читаємо, що в нього був дім, тому що він Ісуса Христа запросив у дім. В нього була дочка. Я думаю, що він і посадив дерево, і він по мірках цього світу він був успішний. Але йому був потрібен Ісус Христос, і він не постидався прийти до нього. І коли я зачитав, натовп людей був, начальник приходить і падає ницьма перед Ісусом Христом. Він не посоромився, що скажуть люди про нього, що подумають люди про це, що цілий начальник приходить і падає перед людьми, перед якимось вчителем, якого не всі признають. І люди поставили крапку також, приходять вже до цього Яїра і говорять, що вже не турбуй Ісуса Христа, вже не турбуй учителя, так як твоя дівчинка вже вмерла. А Ісус Христос говорить, не бійся до цього чоловіка, а тільки віруй, і запрошує йти за ним. Він сьогодні запрошує кожного із нас йти за ним. І Він допоможе. Він хоче зайти в кожний дім. І кожен дім получить благодать, коли прийде Ісус Христос. Ми можемо, як ця жінка, вірою торкнутися до Ісуса Христа. Ми можемо більше почати молитися. І нам не потрібно стидатися. Цей цілий начальник не постидався впасти перед усіма людьми. І йому було байдуже, що подумають люди, що подумає суспільство, що подумають його учні, які вчилися. Йому це було все байдуже, тому що він хотів отримати милість від Ісуса Христа. Сьогодні ми можемо читати Біблію, яку ми маємо, яку Ісус Христос, сам Бог, залишив для нас на цій землі, де ми можемо навчатися в ній. Є такі моменти, де ми безсилі, так як цей чоловік в нашому житті. Можливо, нам нічого і ніхто не може допомогти. Всі люди поставили крапку і вже ніхто не погоджується прийти в наш дім. То Ісус Христос, Він може прийти в дім кожного. І саме головне, щоб ми не стидалися впасти до ніг Ісуса Христа і сказати: Ісус, я вірю в Тебе. Ісус, Ти мені потрібен, зайди в мій дім, я хочу отримати від Тебе благодать. Нехай Господь всіх вас благословить, а Богу нехай буде слава.